Вітаю в ефірі «Час блогера», програма, в яку ми запрошуємо відомих людей різних професій та різного покликання. Сьогодні ж ми поспілкуємося зі співачкою Ultra. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Як у вас справи взагалі?
Я думаю, що зараз у всіх українців справи однакові. Всі зараз дуже переживають за ту ситуацію, яка в нас склалась. Війна, вона вносить корективи у життя кожного. Але життя продовжується, і ми маємо вистоювати, бути сильними заради перемоги, заради спільної перемоги нашої України.
Розкажіть, будь ласка, як ви дізналися про війну і як взагалі почався ваш ранок 24 лютого?
Ранок мене застав, так як і всіх українців. Я почула вибухи, я почала відкривати інтернет, читати, що сталося. Може, це мені здається, може, це не війна, але, на жаль, ця інформація підтвердилась. От, і я була дуже-дуже знервована, почала складати речі, розкладати. Не знала, як правильно поводитися, залишатися вдома чи кудись їхати. Тобто було дуже важко, як і всім.
Ви протягом війни довго не виходили на зв'язок. З чим це було пов'язано?
На жаль, сталася в мене така особиста трагедія, як я вам казала, спочатку я розбирала, а потім збирала чемодани, але все-таки ми з чоловіком вирішили виїхати, і його вбили на трасі.
Чи можете, будь ласка, розповісти цю ситуацію більш детально, або якщо ні, то
Ну, якщо чесно, для мене дуже боляче і це все згадувати, і моя пауза ця піврічна, це саме те, що було дуже важко прийти в себе, налагодити психологічний мій стан.
пов'язано з цим? Це відбулося поруч із вами?
Тому як так, я була свідком, але для мене дуже важко згадувати цю тему, і якщо можна, то я не хочу її коментувати, бо це мені дуже...
Гаразд. Ми не будемо її торкатися, просто єдине, що останнє я запитаю, чи зверталися ви до психолога після цього?
Так, зверталася, тому що без психолога взагалі було б дуже важко. І не знаю, чи мені б, мабуть, потрібно було більш ніж півроку, щоб далі продовжувати жити і займатися музикою.
З приводу музики, як ви гадаєте, яка саме ваша особиста місія під час війни?
Ви знаєте, я думаю, що у всіх артистів зараз місія, вона однакова. Це культурний фронт, це розголос на весь світ, ситуація, яка склалася в Україні, щоб всі знали, що Росія – це країна-агресор, яка не дає нам нормально жити, нормально ходити на роботу. Ми всі живемо в якомусь постійному стресі, і тому артисти повинні розповідати про це, розповідати всьому світу, всім нашим країнам-сусідам. А також артисти, я вважаю, що вони повинні підтримувати нашу армію, наше ЗСУ своїми піснями, а також всіх українців саме піснями і підтримувати наш такий сильний дух.
Зараз ви працюєте над новим альбомом. Розкажіть, будь ласка, про нього більш детальніше.
Ну, моя мрія, вона була завжди співати. Альбом у мене буде зараз англомовний і україномовний. Тобто будуть, чому англомовний? Тому що я вважаю, що люди з Європи також повинні знати про ситуацію в Україні, і мої пісні будуть вони пов'язані так само з війною для їх розуміння. І україномовні для наших українців. Тобто буде два варіанти пісень.
Круто. І скажіть, будь ласка, ви кажете, що це буде такий посил саме для усього світу. Чи будете ви у власних піснях давати такий наголос на тому, що трапилося особисто із вами?
Звісно, моя історія, на жаль, вона дуже така складна, дуже нервова, але вона відображається в житті кожного. Я думаю, що у кожного була якась особиста трагедія, яка пов'язана з війною. В тій чи іншій мірі, у когось трошки легше, у когось з великими втратами, але всі українці, кожен втратив чи дім, чи кохану людину. Тобто у кожного в житті є втрата, і все це через війну, через те, що Росія напала на Україну, через те, що війна.
Знаєте, ми коли спілкуємося взагалі в інших програмах, в інших проєктах з людьми, ми завжди запитуємо, чи поділяєте ви росіян на гарних та негарних. І у мене таке ж запитання і до вас, чи ви, як ви взагалі реагуєте на те, що там хтось каже, що існують гарні росіяни?
Ні, для мене їх не існує. Я просто, коли кажуть, що є хороші росіяни, я в це не вірю, тому що якщо вони були, то спочатку вторгнення якась була б революція, щось би сталося. Але їм було пофіг, і вони ніяк не відреагували, і вже пройшло більш ніж півроку, і вони далі не реагують, далі мобілізуються. Тобто хороших росіян немає для мене взагалі.
Я не буду більше задавати запитань саме з приводу вашого чоловіка, але чи можу я задавати запитання з приводу вас особисто у тій ситуації? Яка була загроза життю, наприклад?
Була загроза життю. Була.
Чи можете ви розповісти про це?
На жаль, ні. Я не хочу говорити на цю тему, тому що мені потрібно занурюватися у спогади знову і знову.
Гаразд.
Але та продовжується вже якось цю тему залишити і почати працювати над музикою і над нашим миром в країні, допомагати людям, які потребують, наприклад, допомоги чи тваринам.
Чи займаєтеся ви волонтерством?
Я допомагаю армії донатами в ЗСУ. Я вважаю, що всі українці мають зараз об'єднатися, допомагати один одному. Ми маємо вистояти, ми маємо бути сильними заради перемоги, заради нашої спільної перемоги. Кожен має якусь свою лепту внести в це.
А як ви ставитесь, наприклад, ось до саме росіян, у яких до українців, у яких було звання заслуженого артиста України, які переїхали в Росію, виступають там під цим же ж званням, або просто замовчують цю ситуацію?
Ніяк. Я вважаю, що це не артисти, це люди, в яких немає батьківщини, в них немає своєї громадянської позиції, і вони зрадники.
Як ви вважаєте, чи потрібно забирати у них це звання?
Так. Я думаю, що це чесно. Зараз не можна розділяти громадянську позицію і музику. Це війна.
На усіх фронтах.
І ти... Так, саме так, на усіх фронтах.
З приводу мовного загострення, що хотіла з вами поговорити, як ви взагалі ставитесь до цього запитання? Тому що також і на початку війни почалися такі сварки всередині нашої країни з приводу якою мовою спілкуватися.
Ну, я вважаю, що зараз, як би не було важко, всім потрібно переходити на українську мову. Я не є виключенням, я переходжу на українську мову, хоча до цього я спілкувалася російською мовою.
Мова, вона показує ідентичність країни. І тому ми маємо всі показати, через це, кажуть, і почався конфлікт, через мову. Тому українці мають об'єднатися і в мові так само, і доказати, що ми суверенна, незалежна країна зі своєю мовою. Тому я дуже би хотіла, щоб кожен українець почав розмовляти українською мовою. Це те, за що ми боремося, за свободу, за мову, за нашу країну.
З приводу культурного фронту, для вас пісні являються зброєю?
Звісно, пісні – це зброя, це дух країни, це сила країни. Пісні, вони поринають тебе в емоції, ти і згадуєш багато завдяки пісням, і пісні вселяють в тебе надію, якусь надію на краще. І тому артисти мають навіть у війну підтримувати дух українців, дух нашої армії, писати пісні, їздити з такими концертами міні до людей, які цього потребують. І до нашої армії.
Ваше справжнє... Дякую. Ваше справжнє ім'я Міла. А як утворився саме такий псевдонім Ultra?
Ultra – це зв'язано з початку 2000-х, була музика нульових, і вона мені дуже сподобалась. І Ultra – це значить щось зверх, тобто супер класно. Тому Ultra, Ultra Міла.
На що чекати вашим шанувальникам ближайшим часом?
Тому так. Ближайшим часом очікуйте нову пісню. Вона буде англійською мовою. Я її написала ми з моєю командою ще до війни. І от через півроку я хочу, щоб вся Україна, вся Європа <laughs> почула мою нову пісню і підтримала мене. Тому слухайте, скоро буде прем'єра.
Дякую. А як саме ви її написали? Яка була її історія цієї пісні?
Історія, вона була пов'язана з коханням, яке було і до війни.
Зрозуміло. Чи взагалі пишуться зараз пісні у вас з таким же інтенсивом, як і до війни? Наскільки сильно війна саме з огляду на глобальність вплинула на ваше написання?
Знаєте, війна, вона ж внесла корективи в наше життя і в наші почуття, в наші переживання. І я думаю, що артисти зараз пишуть пісні ще більше, ще більш гостро. Часто вони пов'язані з ситуацією, яка сталася в нашій країні. Пісні пишуться і будуть писатися.
Як ви ставитесь до того, що саме зараз почався розквіт української культури і розквіт українських співаків?
Я дуже рада, тому що це поштовх для нашої культури, саме української. Зараз про українські пісні знають у всій Європі, знають, де знаходиться Україна. Якщо раніше ніхто не знав, де знаходиться Україна, яка її культура, які там пісні, зараз це всі знають. І для артистів це велика можливість розповісти про нашу країну, про те, що відбувається в ній. І таким чином це дуже гарна можливість для нас розповісти про саму країну.
Чи є у вас в планах у подальшому виступати за кордоном з власними піснями?
Звісно, я б хотіла виступати за кордоном, тому що, як я і казала, це саме наша місія, культурна місія – дати розголос всій ситуації, яка зараз в Україні відбувається.
Як ви гадаєте, на що чекати саме культурному фронту після перемоги України?
Розквіту, і я думаю, що українську музику будуть слухати у всьому світі. Залишилось тільки перемогти.
Дякую. І вже наостанок, що би хотіли побажати українцям?
Звісно, миру, здоров'я, об'єднання і віри, і надії найкраще. Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава! Я дуже вдячна вам, що ви долучилися до програми «ЧАС БЛОГЕРА». Я думаю, до зустрічі.
Вам
Так, і буду сподіватися, що коли пісня вийде, ми одразу з вами вийдемо на зв'язок і поспілкуємося про це.
до зустрічі.
Все, до зустрічі. Нашим глядачам я нагадую, що тільки що ми спілкувалися зі співачкою Ultra, і я хочу побажати кожному українцю наснаги, віри у перемогу і підтримуйте українську армію, підтримуйте ЗСУ і підтримуйте людей, які зіштовхнулися дійсно із жахіттями. Слава Україні!